Я відкрила двері і розгубилася, бо я точно невістку не планувала побачити. А сина? Вона була дуже схвильована, в одній руці була сумка, а на іншій вона тримала дитину. Дмитра ще нема? Спитала без добридень. Нема, пробурмотіла я, а вона мені тоді дитину на руки, а сама на кухню. Віро, а що відбувається? Кліпала я очима, бо не розуміла, чому вона господарює на моїй кухні і лізе в холодильник. У нас тут, мамо, експеримент відбувається, процідила невістка. Ви тільки мене не підведіть. Вона мала такий вигляд, що я вирішила, що зроблю так, як вона каже. Мій Дмитрик і Віра одружені 2 роки, і є чудова онучка Василинка. Я дуже люблю свою онучку. Залюбки з нею сиджу, поки Віра робить свої справи. Але мені в ній не подобалося те, що вона геть не думала про те, що мій син має прийти з роботи і поїсти. Бувало, що він приходить з роботи, і вона аж тоді йде щось готувати. Поки син дочекається, то вже й перехоче їсти те, що Віра наготує. Так він мені розказував, коли до мене заглядав на вечерю. Я рада, що мій син вийшов з положення і каже Вірі, що він не голодний, а вона й рада, що не треба готувати. Всіх все влаштовує, тому що це зараз за такий цирк, я не розуміла.